Вітаю всіх, хто доєднався до перегляду цього відео. Так, я знаю, всі чекали на останній огляд адаптації. Та не спішіть кидати в мене каміння. Робота над розбором трохи затягнулась, адже в випадку із ним необхідно було не тільки розглянути епізод, але й підбити загальні підсумки серіалу. Через це навіть написання сценарію до ролику зайняло більше часу, ніж зазвичай. Та я вже не кажу про саму редактуру, яка ускладнюється постійними відключеннями світла. Тому, щоб не залишати вас зовсім без контенту, було вирішено в проміжку між оглядами випустити теорію, робота над якою велася ще давно. Сподіваюсь, вас зацікавить подібний формат. Спробую закінчити огляд якомога швидше. Всім же тим, хто залишається тут, приємного перегляду. Всесвіт Аватару без сумнівів має один з найбільш прописаних лорів в історії анімації. Однак, не дивлячись на це, він все одно залишає багато запитань, на які немає чіткої відповіді. Особливо це стосується легенди про Корру, яка хоч і розширила бекграунд цього світу, однак створила безліч логічних нестиковок та спірних моментів. Проте сьогодні ми не будемо сильно акцентувати на якихось помилках, а спробуємо структурувати всю доступну нам інформацію про походження магічних здібностей різних народів. Відчуваю, висновки можуть вас здивувати. Маю зауважити, що деякі з ідей, озвучених в процесі цього відео, не є канонічними, та автори вже встигли спростувати їх. Однак не всюди ми будемо до них дослуховуватись, адже частіше за все вони самі створюють протиріччя в своїх міркуваннях. Для початку розглянемо основні відомі твердження з приводу того, звідки у людей з'явились магічні здібності. Напевно, першою згадкою, коли підіймалась ця тема, був момент із кінцівки першого сезону історії про Аанга. Там ми дізнаємось про духів океану та місяця, які були джерелом сили та життєвої енергії народу води. На цьому ж прикладі нам пояснюють, як саме люди вчились контролювати ці здібності.
Наші предки побачили припливи і відпливи та вирішили спробувати керувати водою.
В подальшому на протязі серіалу нам також згадують перших майстрів стихій у різних народів. Проте, на відміну від водного племені, яке навчалось у духів, для інших джерелом натхнення слугували живі істоти, а саме дракони, літаючі бізони та борсукроти. Через це ствердження багато фанатів досі вважають, що саме вони подарували людям силу. Однак таке міркування не є коректним. Подарувати сили чи просто навчити їх використовувати не одне й те саме. Ці тварини були першими майстрами, але не першоджерелом сил для людей. В наступний раз ми торкаємось теми магії в розмові із Левом Черепахою. Однак тут не розкривається, як люди навчились підкорювати стихії. Говориться тільки про те, що в період до Аватара люди використовували магію енергії. Хоча і це спростовується вже в легенді про Корру, адже в період незадовго до появи Аватара Вана ніхто про магію енергії навіть і не чув.
Тільки якщо вони не хочуть сказати, що подібні здібності були доступні людям в ще більш давній період. Третім поясненням, звідки взялася саме магія стихій, стає флешбек з легенди про Корру, де нам розкривають, що це саме леви-черепахи передали людям їх сили. І для багатьох це могло стати остаточним поясненням. Типу, відкидаємо всі інші варіанти, нам прямо сказали, що магія від левів-черепах. Але все змінив третій сезон легенди про Корру, де з'явились нові маги повітря без участі цих істот. Наразі це останній відомий нам факт, пов'язаний із магією стихій. Гармонічне зближення та відкриття порталів до світу духів якось вплинуло на пробудження здібностей в деяких людей. Озброївшись отриманою інформацією, спробуємо створити із цього єдину теорію, що пояснить все. Візьмемо за основу твердження про те, що джерелом сил будь-якого мага стихій є саме духи. Наочний приклад – вбивство духа місяця повністю позбавляє народ води їх здібностей. Однак яким чином духи стихій стали пов'язані з людьми? Для початку давайте розберемось, який саме вплив мали інші духи на людей за часів аватара Вана. Для цього в нас є мінімум два конкретних приклади.
Не варто мати щось спільне з духами. Вони опанують твоє тіло, затьмарять розум і перетворять на... на чудовисько. І чого він так нервується? Як на мене, він так набагато симпатичніший.
Які висновки можна зробити із побаченого? Будь-яка тісна взаємодія із духом викликає мутацію в організмі людини. Проте рівень цієї мутації визначається типом духа. Приклад – Равва, яка не змінювала зовнішній вигляд Вана. Однак відсутність зовнішніх змін не говорить про відсутність внутрішніх.
Мутанти цим пишаюсь.
Що?
Пишаються гарними мутаціями або невидимими, як твоя.
Якщо взяти на віру те, що взаємодія із духом викликає мутацію в організмі, легко можна пояснити, яким чином люди підкорюють стихії. Можна сказати, що в левів черепах була здібність переписувати людський геном, беручи за основу геном духів стихій. Так, хтось може задати запитання, але як таке можливо? Духи ж це щось нематеріальне. Але мені здається, це не зовсім так. Можна сміливо заявити, що вони більш ніж матеріальні в своєму паралельному світі. Та подібно тому, як люди здатні відправити свою астральну проекцію у світ духів, не переходячи через портал, так само і духи опиняються в світі людей. Більше того, в творі маються згадки про духів, що абсолютно точно мали фізичну оболонку і в нашому світі. Це якраз таки духи місяця та океану.
Але місяць і океан стали смертними, аби бути частиною нашого світу. І сьогодні вони за це розплатяться.
Можна припустити, що вони були одними із тих, хто вирішив не покидати світ людей перед тим, як аватар Ван остаточно закрив портали на полюсах. Тож, можливо, леви-черепахи і не викликали в людей змін зовнішніх, але абсолютно точно провокували зміну Д Н К.
Тим самим можна пояснити те, що зазвичай здібності наслідуються дітьми. Тобто ми можемо наочно бачити, що у двох магів вогню ніколи не народиться маг води чи навпаки. Це означає, що певний набір генів має відповідати за певні здібності. Окремої уваги заслуговують союзи між різними народами. Наприклад, коли один із батьків з народу землі, а інший з народу вогню. Можна було б припустити, що діти мають отримати обидва набори здібностей. Але ні. На прикладі Мако та Боліна з легенди про Корру ми бачимо, що, скоріш за все, здібності визначаються домінантним набором генів. Це відбувається подібно тому, як коли у дитини батько має темне волосся, а мати світле. В результаті може бути будь-який з цих варіантів, однак не обидва одночасно. Тобто ви навряд чи побачите людину з наполовину світлим, наполовину темним волоссям. Для спрощення нашої теорії припустимо, що за магічні здібності людини відповідають всього чотири гени з усього генетичного коду. І в залежності від пропорцій, в яких вони знаходяться, дитина отримує різні здібності. Приклад, чотири з чотирьох відносяться до певної стихії, дитина успадкує саме цю здібність. Три з чотирьох – те ж саме. Можливо, тільки маг в підкоренні цієї стихії стане трохи слабшим. Співвідношення два до двох – це вже складніше. Як дитина, чиї батьки мали різний колір волосся, в результаті може отримати щось середнє між ними, так і маги можуть відкрити в собі проміжкові здібності. Приклад – Болін, який зрозумів, що здатний контролювати магію лави. А вона, як ніщо інше, краще описує комбінацію магії вогню та землі. Тут же варто зазначити, що творці Всесвіту Аватару офіційно спростовують вплив генетики на здібності Боліна чи на здібності магів загалом, пояснюючи все тим, що наявність певних сил у мага визначається тільки духами, а лава – це лише підтип магії землі, доступний кожному. Однак в цей раз ми їх слухати не будемо, адже вони і так намішали незрозуміло що в своїх історіях, та іноді починає здаватись, що самі не до кінця розуміють, як воно має працювати. Тим паче, як ми виявили раніше, теорія духів не викликала протиріч із генетичною теорією. Але що відбудеться, якщо в людини буде комбінація з генів усіх чотирьох стихій в рівних пропорціях? Скоріш за все, вплив кожного з них виявиться настільки незначним, що людина залишиться без здібностей. Наразі ми підходимо до найважчої частини, а саме до аватара, адже незрозуміло, яким чином він має вписуватись в цю теорію. Якщо комбінація генів всіх стихій одразу не дає можливості контролювати навіть одну з них, то яким чином аватару мають бути доступні всі чотири? Тут нам на виручку приходить дух Раави, адже саме завдяки ній Ван зміг свого часу опанувати всі стихії.
Та як це працює? Припустимо, що Равва здатна посилювати вплив генів, відповідальних за кожну окрему здібність. Тобто Ван завдяки левам-черепахам отримав по одному гену на кожну стихію, а дух світла, немов батарейка, зарядила кожний із них духовною енергією. І один такий заряджений ген виявляється вартим трьох або навіть чотирьох генів стихій звичайної людини. Це також пояснило би, як реінкарнація аватара в нових поколіннях отримують можливість контролювати всі стихії. Вони просто реінкарнують в людей, отримавших повний набір генів різних стихій у спадщину, а Равва, як наслідок, підсилює їх. Хтось може задатись питанням, як в когось з наступного покоління могла народитись дитина з повним набором магічних генів. Зобразимо наочно. Також із цього закономірно витікає, чому в першого сина Аанга, Бумі, на початку не було магічних сил. Він просто унаслідував геном батька. Другим можливим поясненням причин появи всіх необхідних здібностей в нових інкарнаціях аватара слугує саме Равва. Доволі важко дати однозначну відповідь, що таке душа і як тісно вона пов'язана із тілом. Можливо, Раава, сплетена із душею Вана, здатна передавати наступним інкарнаціям його особливий набір стихійних генів. Для кращого розуміння цієї гіпотези візьмемо за основу ідею із аніме «Магічна битва». Там вважалось, що душа і тіло напряму залежать одне від одного.
Махіто, тільки глянь-но. Ти припускав, що саме душа визначає форму тіла. Але насправді душа – це тіло, а тіло – це душа.
Таким чином, проклятий дух Махіто, впливаючи на душі людей, був здатний за власним бажанням змінювати характеристики тіл їх володарів. Окремої уваги заслуговують люди без здібностей, адже не завжди в них може не бути магії тільки через особливу комбінацію генів. Ми наочно бачимо, що на початку в жодного з народів не було сил стихій. Та саме леви-черепахи наділили людей даними силами. А в кінці флешбеків про Вана один з них заявляє, що вони більше не даруватимуть нікому подібні сили.
Ми більше не наділятимемо людей силою стихій.
Із чого витікає, що якщо були люди, які не встигли отримати здібності, то у світі аватара залишалось джерело чистих генів. І коли такі люди вступали в союзи із магами, була певна вірогідність, що дитина успадкує немутовані гени і також залишиться без здібностей. Ще можна припустити, що якщо комбінація генів складе три до чотирьох, де три людських та один магічний, одного виявиться недостатньо, щоб людина стала магом. Зафіксуємо, хто є не магами. Люди, в яких комбінація чотирьох магічних генів в рівній пропорції, Люди, в яких жодного магічного гена. Люди, в яких людські гени домінуючі. Приклад – три людських гени проти одного магічного, чи навіть два людських проти двох магічних. І саме таким чином ми підходимо до найцікавішого моменту в теорії. Звідки ж в третьому сезоні легенди про Корру з'явились нові маги повітря? Для того, щоб знайти зачіпки, прослідкуємо, де саме вони з'явились. І весь третій сезон був присвячений тому, щоб знайти нових магів в королівстві Землі. Згадки про них буквально є тільки там та в республіканському місті, яке також було засновано на території цього самого королівства. Як же так вийшло? Все доволі просто. Хоча всі маги повітря свого часу і були знищені, однак не обов'язково весь їх народ. Якщо серед них були люди, що не мали здібностей, вони легко могли асимілюватися серед інших народів. Але куди вони могли відправитись? Доволі безглуздо було б ховатись серед народу вогню. Відправлятись на полюс – непрактично. Зате відправитись в королівство землі – ідеальний варіант. Особливо, якщо мова йде про Ба Сінг-Се, яке довгі роки не могла завоювати нація вогню. Якщо припустити, що серед цих людей були носії гену магії повітря хоча б на одну чи дві чверті, вони легко могли передавати його і далі через покоління. Гарним прикладом в підтвердження цієї теорії можуть слугувати маги піску із пустині Шивонг, які немов поєднують в собі магію повітря та магію землі. В свою чергу, оскільки світ аватару побудований так, щоб зберігати певний баланс, гармонічне зближення спровокувало повторну контрольовану мутацію. Воно не створило нових магів землі, вогню чи води, вибірка випала на всіх, у кого вже були хоча б поодинокі гени магів повітря, та поширило цю мутацію на інші гени людини. Тобто в цю вибірку потрапили всі, хто мав хоча б один ген магії повітря та ще не мав інших здібностей. Як приклад, згаданий раніше Бумі, що був сином Аанга та вірогідно унаслідував його особливу комбінацію генів. Наразі ж ми підібрались до найцікавішого персонажа в цій теорії, а саме Опал, онука Тоф. Яким чином вона стала магом повітря? Розглянемо її сімейне дерево. Батько Баатар. Людина, що не мала здібностей раніше, але й не отримала їх після гармонічного зближення. Отже, можемо зробити висновок, що він має чистий геном, на який не вплинула магія. Тоді потрібно шукати потрібний нам ген в матері. Суїнь Бейфонг, молодша дочка Тоф. Вона була доволі талановитим магом землі та навіть підкорила метал. Однак, як заявляла її мати, ніхто з її дітей так і не зміг по-справжньому осягнути сутність магії металу.
Я завжди знала, що мої дівчата не настільки добре вміють підкорювати собі метал.
Із чого можемо припустити, що її геном лише на три чверті займала магія землі, а на останню секцію випала магія повітря. І, сподіваюсь, ви вже розумієте, до чого я веду.
Тоф Пейфонг – наймогутніший маг землі свого часу. Ще в дванадцять років вона досягла такого рівня майстерності, про який не могли й мріяти більшість її сучасників. Про неї сміливо можна казати, що вона чистокровний маг землі. Тоді ж від кого її дочці передався ген мага повітря? Шукаємо батька Суїнь. Що? Як нема? Ну тобто, звісно ж він є, але про нього ніде не згадується. Навіть з приводу батька Лін у Тоф була розмова з Боліном, але про батька Суїнь нам нічого не відомо. Зате нам гарно відомо, хто з оточення Тоф без сумнівів був магом повітря, та про кого варто було б мовчати, якби він виявився батьком дитини. Аватар Аанг! Тож, вирішуйте самі, чи має це сенс. Так, звичайно, хтось може сказати, що це не в характері Аанга зраджувати Катарі, але дивлячись на те, яким його показали в легенді про Корру, та згадуючи, як він ставився до власних дітей, особливо виділяючи тільки Тензіна,
Пригадую наші дитячі мандрівки разом з татом.
Мені здається, ти щось плутаєш. Ми з Бумі не їздили у ті мандрівки. Завжди тільки ти і тато. Ти думаєш, що ти якийсь рятівник, справжній спадкоємець справи батька.
А хто ж, якщо не я?
А як щодо всіх нас?
Так, ми теж діти Аанга.
то наш улюблений аватар вже не здається таким ідеалізованим. Взагалі, сама по собі Суїнь є справжньою компіляцією натяків на те, що її батько – повітряний кочівник. Це простежується в багатьох речах, в її прагненні свободи та жазі до подорожей,
Коли мені було шістнадцять, я пішла з дому пізнавати світ. Плавала на піратському кораблі, на певний час приєдналася до мандрівного цирку, певний час жила у комуні магів піску в пустелі.
в її стилі битви, що більш схожий на магію повітря, а саме «захищайся та ухиляйся», та навіть спільні риси у зовнішності між нею та Аангом. Що вже казати про Опал, яка має вроджений дар до магії повітря, а також ще більше схожа на минулого аватара. Теорія про інтрижку між Аангом та Тоф стає ще цікавішою, якщо взяти за основу припущення про те, що дівчина є реінкарнацією Умі, коханої аватара Курука. Траплялись мені на просторах інтернету теорії, що Тоф народили сліпою саме через те, що в одному з минулих життів Кох вкрав в неї обличчя. Тому, в якомусь сенсі, завівши із нею роман на стороні, Аанг міг просто повернутися до колишньої. Взагалі, теорія чотирьох генів не є бездоганною, і деякі прогалини мені вдалося помітити вже під час написання цього матеріалу. В ідеалі, щоб пояснити всі особливості наслідування здібностей між людьми, необхідно було б задіяти як мінімум дванадцять генів. Однак це значно ускладнило би розуміння всього, що було озвучено вище. Тому, щоб пояснити загальну концепцію, напевно, вистачить і чотирьох. А що ви думаєте про все це? Пишіть у коментарях.
Your grandpa was a real pain in my butt.